Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Kia Soul 2016 року випуску з бензиновим двигуном 2 літри, автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Стильний динамічний місткий хетчбек. Має доволі просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини в нас темний тканевий салон та світла стеля. Повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, вибір режимів руху, датчик світла, дисплей з підтримкою AUX USB Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль та інше. Пробігу дане авто має 130 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай авто». До зустрічі!